Привіт, мене звати Валерій. Ем, я б, я б е, хотів е, розповісти вам е, про те, що я дізнався про норвежців, поки з ними працював. Е, про якісь такі особливості. Я б не хотів би, щоб це було е, якимось е, уроками, якимось е, там порадами. Я просто хочу розповісти, що я помітив, що десь мені спрацювало, що не спрацювало, чого я навчився. Ну і, можливо, це якимось чином буде корисно. Е, чому я не хочу це робити в вигляді уроків або порад? Тому що е, більша частина цих штук е, в роботі з норвезькими компаніями сталася випадково. І якщо я буду давати якісь поради, я просто не знаю, чи ця випадковість станеться для вас сама по собі. Е, що ви знаєте про Норвегію взагалі? Хтось щось знає, хтось працював з Норвегією? Про норвежців? Ну, не знаю, вікінги, лосось там, ще щось.
Ничего.
С, с, с соседями работали, с финнами.
Водка дорогая там.
Водка?
Ну да.
Нафту та газову компанію.
Ще що знаєте?
Рейтинговий.
Девушки, девушки красивые.
Самая состоятельная страна в Европе.
Угу. І найбільш, і найбільш дорога.
Социаль, социализм там.
Один из самых.
Сервісом?
Социализм.
Ага.
Ну, принято там.
чотириста мільйона населення.
Добре, це про країну.
Норвегия.
Це про,
Норвегия, социализм Швеция.
це про країну. Якщо про норвежців.
Дуже скупі.
Скупі?
Так.
Чому?
Так казали?
Добре, якщо порівнювати з іншими скандинавами, там, з шведами, з датчанами, з,
С ними, с ними, с ними, с ними труднее общаться,
з фінами щось.
Фінни бусують всюду.
чем с финнами. Финны, финны куда, финны куда проще, куда более такие, ну, сговорчивые, чем норвежцы.
Ну, тобто, якщо дивитись на Скандинавію, в них там, вони дуже так по-різному в різні часи всі разом жили. Відповідно, шведи вважаються такими снобами, котрі люблять свою хатку, люблять своє Вольво, люблять свою Ікею. Е, і шведів трохи недолюблюють, вважають їх снобськими. Ну і там ще відіграє роль те, що сама Швеція, вона така велика і вважається такою серйозною е, країною. Е, данців навпаки всі люблять, бо е, данці вони отримують задоволення від життя, вони собі живуть в своїй маленькій зручній хатці в Копенгагені, п'ють пиво і радіють.
Е, відповідно, в норвежців виникла така штука, а от чим, чим ми відрізняємось? У них є така паралель, ну, можливо, десь з Україною, що норвежці там від е, середньовіччя і потім десь ось до тисяча дев'ятсот п'ятого року постійно були під якоюсь іншою державою. Фактично десь незалежність вони отримали також в тисяча дев'ятсот п'ятому році, і е, цей момент десь національної ідентичності в них дуже зараз сильний. Тобто Норвегія, вона одна з найбільш націоналістичних скандинавських країн. Е, з іншої сторони, е, ну, два моменти. Тобто це те, що Норвегія понад усе, і це те, що е, коли вони шукали якусь ідентичність, вони її змогли пов'язати з таким простим способом життя. Е, тобто ось тут е, така популярна штука в житті норвежців — це хітте, е, такий е, котедж в горах. Не знаю, там сімдесят відсотків норвежців мають таку штуку. Е, і це е, сморбрьод, це відкритий сендвіч. Тобто переважно е, обід маленький, простий, складається з одного сендвіча. Ну, так, про Норвегію. Е, це е, про ту компанію, в котрій я є співзасновником. Е, відповідно, в раді директорів я та ще чотири норвежці. Е, Крістен Крок працював е, останні одинадцять років Chief Development Officer в Opera. І досить цікава штука, до речі, ніхто не згадав про норвезькі софтверні компанії. А Норвегія, в принципі, зробила кілька таких е, класних глобальних штук. Фактично, два з чотирьох е, двіжків е, браузерів зроблені в Норвегії. Там е, Opera і поверхом нижче е, розробили WebKit. Фактично, е, WebKit був десь зроблений на основі Konqueror. Е, в Норвегії зроблено, е, є, є компанія Vizrt. Vizrt – це такий світовий лідер в області різної телевізійної графіки, віртуальних студій, Double Screen Experience, у них там офіси в шістдесяти країнах світу. І мій партнер Мортен, він також останні півтора року працював бізнес-девелопером в е, Vizrt. Трошки про мене. Це моя жінка колись робила мені фото. Е, як взагалі почалось з Норвегією і з цією компанією?
Е, я, я, я сказав, що все почалося якось випадково. Ну, в принципі, так і було. У дві тисячі сьомому році я вчився на другому курсі в Харкові в університеті радіоелектроніки і вирішив влітку поїхати подивитись на Київ. Я ніколи не був в Києві. Е, йду я собі по Хрещатику, і тут якийсь чоловік просить зробити йому фото. Е, я зробив йому фото, ми розговорили з ним англійською, він виявився норвежцем. Працював з різними медіакомпаніями в Норвегії з контент-сервісами, як там текстом, так і ай ді ар. Десь пробував робити це в Росії, в Україні. Ну, з таким змінним успіхом. Відповідно, він шукав людину, котра, ну як шукав, так? Пасивно шукав. Ну, розговорились, виявилось, що шукав людину, котра б могла б допомагати йому з цими сервісами. А, ну і таким чином я почав працювати з ним з контент-сервісами, так як це все було з медіакомпаніями, я почав їздити потрошки в Норвегію, спілкуватись з, скажімо, ми працювали з ті ві два, це найбільший комерційний телеканал Норвегії, з ві ге, з найбільшою газетою, з Dagbladet, з видавничими будинками. І десь це все тривало так, от момент побудови е, довіри, момент е, того, щоб зібрати в себе те, що хочуть медіакомпанії. Е, десь воно тривало два-три роки, і потім ми з моїм колегою норвезьким вирішили, а от чи не створити б нам е, компанію. От ми взяли і три роки назад створили. Е, очевидно, що нашим першим фокусом стали саме медіакомпанії. По-перше, я їх знав, вони мене знали. Е, по-друге, ми вже набрали певне розуміння того, що їм потрібно. По-третє, в мого колеги Амунда, так як він не має ніякого відношення до ай ті, він журналіст. Він має чудову мережу серед медіакомпаній. Е, та робота на початку з медіакомпаніями з Амундом мене е, багато, багато чого е, навчила. Вона навчила мене того, що норвежці досить наївні. Е, вона навчила мене м, того, що ця країна є маленька, там всього п'ять мільйонів людей. Відповідно, там дуже багато побудовано на тому, ну, хто що кому скаже. Там всі знають один одного, відповідно, е, е, ну, це треба брати до уваги при побудові е, як стратегії продажів, е, так і, е, ну, не знаю, там, Розв'язування якихось спірних ситуацій. Ну, відповідно, ми почали цю компанію тут, у Львові, винайняли офіс. І я собі мав знайти ще пару людей. Так як ми працювали з медіакомпаніями з різними мобільними рішеннями, то це були як якісь там ес ем ес-рішення, так і аплікації, мобільний веб. Я, відповідно, почав шукати мобільних розробників. В мене особливого... У мене був досвід якийсь з точки зору розробника, з точки зору е, правління компанії, створення компанії, в мене абсолютно ніякого досвіду не було. Відповідно, е, <clears throat> я був десь перед вибором, чи мені наймати людей, котрі вже мають досвід. Якщо робити так, а як я зможу визначити <laughs> їх досвід, якщо в мене його немає? Відповідно, я почав просто підбирати людей, котрі е, десь підходили, не знаю, мені за духом. І, ну, от, це ще одна випадковість. Мені надзвичайно пощастило там з першими п'ятью людьми, котрі почали з нами працювати. Вони досі працюють, дуже багато в чому мені допомагають. Ми доросли до моменту, коли нас стало п'ятнадцять, і, в принципі, робили, ну, абсолютно різні штуки. І ми ходили, я там приїжджав в Норвегію, ходив весь тиждень там двадцять-тридцять sales зустрічей і намагався продати абсолютно все. Ну, все, що міг. Е, ну, по-перше, ми почали компанію без особливого капіталу, ну, фактично без ніякого. За рахунок того, що ми мали якісь там сервіси до того, ми трошки в це вклали, але без капіталу. І, ну, нам, очевидно, банально треба були гроші і треба було розширювати свою мережу. Ну, коли нас стало п'ятнадцять людей, нас стало забагато різних речей, котрі, котрі треба підтримувати. І тут прийшло таке непросте рішення. Фактично, нам всім десь хотілося в чомусь писати на, на Ruby. А гроші приносив дот нет. Я спеціально поставив тут цю картинку, бо е, в Норвегії надзвичайно легко продати дот нет. Тобто там проникнення сервісів Microsoft дуже, е, дуже широке. Е, і там банально можна вийти на рибний ринок в Бергені, крикнути дот нет і підписати контракт. Е, ну і ми зібралися з радою директорів про це обговорити, і тут е, Що ми зробили? З однієї сторони, у нас вже були якісь домовленості з нашими замовниками по підтримці якихось проєктів, по подальшій розробці, і е, якби ми їх, якби ми перестали це робити, це б дуже швидко, е, ну, вони б не були б в дуже гарній ситуації, це б швидко розповсюдилося. Ну, в медіакомпаніях всі один одного знають. Тут вони скажуть, а ці чуваки щось зробили, ми хочемо підтримати. Е, що ми зробили? Ми лишили в офісі Ruby, ми лишили в офісі мобільну розробку. Все решту ми винесли до субпідрядників в Івано-Франківську і у Львові. Тобто ми лишили Product Development для цих проєктів, лишили тестування, лишили управління. Е, сама розробка ми віддали тим людям, котрі знали про це краще, ніж ми могли знати в офісі. Е, і на перший момент це було так досить е, складно, стало набагато менше грошей. Е, <clears throat> з часом десь за три-чотири місяці ми знайшли, ми знайшли кілька проєктів, е, котрі, котрих ми дуже чекали. Тобто це були спільні проєкти, де ми працювали, працювали над Product Development, Product Development разом, і в тих проєктах Ruby нам дуже підходить. І десь ось на даний момент у нас тридцять дві людини в офісі. І ми почали думати, по-перше, про ще одного найманого працівника в Норвегії. Ну, весь час у нас був мій колега Амон, з котрим ми цю компанію почали. Він був один найманий працівник, і в нас ще рада директорів. Почали думати про ще одну людину. Нам потрібна була присутність з точки зору бізнес-девелопменту, з точки зору product development. У мене двоє дочок, переїжджати в Норвегію я не хочу, відповідно, бути постійно там я також не можу. Ми вирішили найняти члена нашої ради директорів Мортона, котрий працював в Візарті, щоб він працював нашим найманим працівником. І, відповідно, почали думати про офіс. Бо до того моменту ми використовували домашній офіс для внутрішніх зустрічей в Норвегії. І або ходили в гості до замовників, або зустрічалися на якійсь нейтральній території, там, в якомусь кафе чи що. То це десь, ну, три роки тривало. На даний момент у нас, так як ми більше приймаємо участь в Product Development, у нас збільшилась кількість воркшопів, що ми проводимо в Норвегії, ми частіше літаємо туди і Виникла потреба в офісі Норвегії. Чому? Чому це просто зробити? По-перше, в Норвегії зараз досить багато різних типів інкубаторів, таких будинок підприємця, ну, місце, де купа маленьких компаній мають свій офіс. Це недорого, там один офіс може коштувати в місяць три-чотири тисячі крон, тобто це, не знаю, п'ять тисяч гривень, так? І, ну, і відразу розширюється якісь, якась мережа, тобто це якісь спільні проекти з тими компаніями, котрі там знаходяться. І так далі. Відповідно, от зараз з першого січня ми також маємо офіс в Норвегії. Ось, можливо, ви, ну, виникне питання, а як, а як взагалі от класно увійти на ринок Норвегії? Ну, як, як з однієї сторони не дуже ризикувати, з іншої сторони от дізнатися, що їм справді треба. Для нас, <clears throat> знову ж таки, це була випадковість. Племінник мого колеги норвезького знав, знав такого Магнуса. А Магнус працював в компанії Реактор, або зараз вона називається Новий. Це досить велика компанія по, ну, по розробці як мобільних рішень, вебу в Скандинавії. У них там тисяча двісті робітників. І, відповідно, ми якось зв'язались і почали працювати з ними як субпідрядник. І цей процес, він, <clears throat> по-перше, навчив нас співпрацювати з норвежцями над чимось з меншим ризиком, ніж... Ну, бо, бо це було досить так на ранньому етапі. І, по-друге, ми, ми почали працювати над якимись складнішими проектами, що ми ще не могли взяти самі собою. З часом, які можуть виникнути проблеми? По-перше, проблеми з відповідальністю. То в даному випадку десь от ми субпідрядники, а за, за продукт відповідальні ті, хто його замовив. Так?
Олег, Олег, вибач, ще десять хвилин, на жаль, п'ять хвилин, а п'ять хвилин на питання.
Я знаю.
Угу.
І яка проблема може далі виникнути? Це в той момент, коли у вас е, почнуться якісь проблеми з спільними замовленнями. Е, ми там шість років вже працювали з ті ві два телеканалом, а виявилося, що ті ві два це також основний замовник нашого, ну, цієї компанії, з якою ми працюємо субпідрядом. Е, як вирішувати ці спори?
Е, Ще в Норвегії можна працювати з... Досить відкриті люди до того, щоб працювати над чимось е, разом. Е, багато хто хоче робити якісь свої продукти. Що це виливається в те, що, ну, очевидно, там для нас без початкового капіталу це міг би бути досить великий ризик. Тому ми пробуємо це робити разом з якоюсь компанією, ділити з, ни-, з ними ризик. Ще така штука, це, здається, остання. А, так. Е, у нас компанія зареєстрована в Норвегії, відповідно, якщо ми хочемо працювати над якимось внутрішнім проектом по там, Research and Development, є можливість податись в один із кількох е, державних фондів в Норвегії. Два найпопулярніші є е, SkatteFUNN і Innovation Norge. Робиться е, application form, що цей проект представляє собою Research and Development. Можна отримати як фінансову підтримку там, до мільйона ста тисяч крон. Можна отримати відшкодування податків, можна отримати підтримку в чомусь там. І, ну і в принципі на даний момент бар'єр входу досить простий. Тобто так як в Норвегії грошей зараз багато, вони намагаються знайти якісь шляхи такі от десь, щоб отримувати гроші з іншого джерела, як не з нафти. Відповідно, вкладають багато в якісь інновації, в, ну, в research and development. Ну, в принципі, все. А,
Хотелось бы сразу задать вопрос.
угу.
А с e-commerce вы работали непосредственно в Норвегии?
З ким?
С e-commerce какие у него есть особенности и есть ли какие-то такие моменты?
Ні, не працював. Ну, взагалі. Тобто це десь, ну, не є наш зараз е, домен знань. Е, в плані розробки чи в плані продажі чогось?
В плане именно, раз, именно разработки в направлении e-commerce.
Ні, не можу сказати. Знаю, що, ну, досить популярна штука Magento, і ну, зараз, зараз також дуже багато мобільних інтернет-магазинів. А так не працював.
А что, что значит мобильный интернет-магазин? Это просто как бы мобильные магазины, представленные только на планшетах?
Те, що люди очікують, що це буде на мобільнику. Ну, що вони хочуть це купувати.
Валерий, можно вопрос тоже?
Мгм.
А, смотри, там на предыдущем слайде, ну, пару слайдов назад, где была информация о том, что вы с заказчиками, а, ну, делаете совместные проекты, соответственно, вы финансово также в них участвуете в продюсинг и так далее.
Ага.
Вот расскажи пару слов об этом, потому что, ну, большинство компаний, ну, обычно стараются не, не влазить, да, в проекты заказчика, то есть, ну, потому что, ну, мы разрабатываем софт, мы не хотим ничего больше вникать. Вот почему вы это делаете и какие-то критерии?
Ну, по-перше, тому що ми хочемо більше, ніж розробляти софт. Ем, по-друге, яким чином ми це робимо? Ми, е, наш вклад, ну, він складається з двох частин. Перший – це може бути часткова компенсація за розробку у вигляді акції майбутньої компанії. Е, друга річ – це, як же це називається? Е, <clears throat> це плата за нашу участь в product development. Тобто ми вкладаємо свої сили в дослідження, ми плануємо цей продукт, ми досить багато працюємо на етапі визначення. Відповідно, е, там, ми домовляємося, що це там буде в вигляді там, не знаю, двох, трьох, п'яти відсотків чогось, ну, з двох частин. Фіксовано, і потім е, домовляємось до якогось е, ліміту, що тут ви платите, а тут це буде в вигляді акції.
Мгм. И это уже дает какие-то свои плоды?
Е, зараз в нас є два таких е, проекти. Один поки що не, е, не приносить гроші, е, другий ми ще не зробили.
Вопрос по бизнес, по бизнес-девелопменту.
Угу.
Чем вы занимаетесь конкретно? Ну, вот можно не, чуть более конкретно описать вот такие моменты? И как, и как вы это делаете тоже?
Е,
Способ, способы достижения.
<clears throat> ну, ми це робимо тим, що ми переходимо з е, розробки на якісь технології до, до ніж, тобто до е, визначення рішень. Е, в даному випадку е, ми робимо рішення по е, організації подій по продажу квитків. Тобто ми знаємо, як зробити е, продаж квитків, ми знаємо, як зв'язати це з норвезькими фінансовими системами для обліку, ми знаємо, як зробити валідацію, ми знаємо, як це потім розділити, як працювати там з податками. Ем, друга частина, а, друга частина, в котрій ми досить багато досвіду маємо, це те, що я забув сказати про норвежців. Норвежці всі дуже спортивні. Вони всі бігають по двадцять кілометрів на тиждень. І <clears throat> є дуже зараз велика зацікавленість в продуктах, пов'язаних з там, здоровим способом життя, з тренуваннями, з правильним харчуванням.
Ну, это вообще тренд присланный нам из Соединенных Штатов Америки, можно сказать.
Ну, але в Норвегії це зараз така штука. Тобто ми разом планували кілька таких проєктів і маємо вже якийсь досвід там. Що ми робимо?
Мортен, мій норвезький колега, він працював п'ятнадцять років бізнес-девелопером в медіакомпанії. Відповідно, ми дуже багато використовуємо його в цьому процесі. Тобто ми можемо продавати як його е, окремі послуги, консультацію, тобто там, де тільки він е, проробляє стратегію, так і працювати з ним разом.
Спасибо. Там еще вопрос сейчас. Вопрос.
М, Такой вопрос. Вы говорили, вы отдаете на субподряд проекты.
Угу.
Какие у вас возникали проблемы? Насколько этот опыт был удачным или есть удачным?
Е, ну, найбільша проблема тут з визначенням меж відповідальності. Тобто те саме, коли ми працюємо як субпідрядники з кимось, е, де є, на що ми можемо впливати в цьому процесі і де є наша відповідальність. Тут це одна річ. Друга річ е, проблемна — це м, коли ми працюємо над проектами в офісі, е, ми дуже багато е, зусиль вкладаємо в engagement замовника. Тобто ми привозимо норвежців сюди, ми їдемо до них, ми працюємо перші етапи там кілька тижнів разом досить тісно. І це буває досить складно. Ну, очевидно, що з субпідрядниками це складніше побудувати. Тобто це така проблема. Тобто тут більше з сторони не якихось технічних рішень, а з точки зору там відповідальності, включення там, чи це інша модель просто. Тобто якщо тут ми відповідальні за продукт, то в випадку субпідрядників вони відповідальні за, ну, код, за технічне рішення.
А вы project management отдаете или нет?
А, скажите, пожалуйста, какие методологии вы э, используете в управлении с удаленными сотрудниками?
Ні.
Там это типа Scrum, Kanban, что такое, или вы не пользуетесь?
Ну, зазвичай ми даємо на субпідряд, ми віддаємо менші проекти і там не використовуємо такі технології.
То есть методологии нет.
Угу. Тобто це проекти там до місяця часу.
А, ну это Scrum, да, это больше.
Еще вопрос есть какие-то?
А, вот вы когда работаете с норвежцами, то есть у них субподрядчики, ну, в основном о каких рейтах идет разговор? А,
Ем, це залежить, що ми їм надаємо. Тобто, в випадку, якщо це тільки код, е, якщо ми не приймаємо участь з ними в плануванні продукту, е, то це rate може бути там, не знаю, тридцять-тридцять п'ять доларів. В випадку, е, якщо ми е, приймаємо участь в плануванні продукту, це може бути п'ятдесят шістдесят.
Валера, какие вообще рейты в, в Норвегии разработчиков?
Що ти маєш на увазі?
Ну, норвежские разработчики, какие, какие у них рейты, в случае, если у них заказывать?
Е, якщо замовляти в норвезької компанії щось, їх рейти це тисяча двісті — тисяча триста крон в годину, тобто це десь тисяча чотириста — тисяча п'ятсот гривень.
двести долларов в час получается. Хорошо, может, последний вопрос? Если...
С норвежским языком вы его осваиваете или им хватает по-английски с вами общаться?
Ну, норвежці, там дев'яносто відсотків людей знає англійську на дуже хорошому рівні. Е, тобто в мене не було гострої потреби вчити норвезьку. Я можу читати норвезьку, я можу розуміти, про що йде мова, але потреби, щоб говорити з ними норвезькою, такого не виникало. То з ними цілком комфортно працювати англійською.
Рідна норвезька на якусь іншу мову.
Е, німецька, англійська. Е, ну, в Норвегії, до речі, дві офіційних мови. Там букмол і нюнорськ, і вони дуже різні. Ну, на щастя, букмол розповсюджена, нюнорськ тільки на півночі і не дуже розповсюджений.
Хорошо, тогда спасибо Валерию за интересный доклад.